Хочу приготувати ліниві пиріжки. Маю кефір густенький такий, жирний, одне яйце, шматочок ковбаси, зелень і сире яйце. І зараз зроблю ліниві пиріжки. На крупну тертку натру шматочок ковбаси в миску. Все, що знайшла в холодильнику, все використаю. Яйце варене теж сюди натру. Можна і порізати було, я так його на тертку натру. Дрібно поріжу кріп і зелену цибульку. І все з'єдную. Пів чайної ложечки солі. Стакан кефіру трохи відлию сюди, а сюди яйце об'ю. Чайну ложечки соди додаю. Яйце гарненько розмішую з кефіром. Гарненько перемішала і все сюди виливаю. А тепер можна і перемішати. Мукичку. Вже тісто й готове. Гарненько перемішала. Ось таке воно має бути густеньке. Загусте таке. Не сильно густо і не рідке. В сковорідку наливаю олію. Нагрілася олія на сковорідці. Можна викладати. Ось такі будуть ліниві пиріжки. З одної сторони вже підсмажилися, переверну легенько на другу сторону. Так вони підійшли, такі пишні. О, гарні. А пахнуть як гарно, смачно. Вже й готові. Можна винімати на паперовий рушничок. Угу. Які пишні, пахнючі. Поки ті смажаться, а ці вже я пробую. Ось які вони пишні, м'ягусінькі. Налила собі кефіру чашечку і смакую. Всі вже пересмажила. Такі рум'яні, гарні. І наїлася, і насмажила. Ось такі класнючі. Ціла тарілка виходить. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!